Ні.
Доброго дня, шановні колеги. В останній день року ми проводимо, сподіваємося, останнє позачергове засідання комісії.
Сподіваємося.
У нас є порядок денний з двох питань. Ставлю на голосування порядок денний. Хто за?
За.
Оленка за, вона підняла.
Ви мене чуєте чи ні?
І Володимир.
Е, Олена, чути, чути тебе все добре.
Шановні колеги, у нас є звернення Департаменту фінансової політики щодо прохання погодити результати проведеного тридцятого дванадцятого двадцять п'ятого конкурсу з визначення установи банку державного сектору для обслуговування коштів бюджету Львівської міської територіальної громади в частині бюджету розвитку у двадцять шостому році. За результатами проведеного конкурсу з поданих пропозицій від двох банків, а саме філії Львівське обласне управління Ощадбанк та Львівської обласної дирекції Укргазбанк, кращою була пропозиція Укргазбанк, яка фіксована відсоткова ставка на щоденні залишки коштів на рахунку бюджету розвитку складає одинадцять і три відсотка річних. Шановні колеги, ми, ми всі мали змогу бути або присутніми, або, або приймати участь в Зумі. Хто хотів, є таке рішення комісії і ми маємо його затвердити. Якщо немає ніяких питань, зауважень, то я ставлю на голосування, хто за.
За.
Оленка за, вона руку підняла. Ну, вона вон руку підняла. Шановні колеги, ми завершили наше засідання. Якщо в різному хто, ніхто не має що...
Я би про, замов- я би про це більше Сяєва поговорив, тому що ну, зараз, так, тому що, а почекай, Віталій, розказуй.
А, хоче поговорити. Давайте поговоримо. Віталій, розкажи, будь ласка, тоді. Давайте в різному слухаємо, слухаємо Віталіка. Ти, ти там написав нам в групу.
Е, та, дивіться, тобто зараз п- підприємці буквально півгодини тому скинули повідомлення, тому що ви знаєте, що вони ніяк не можуть домовитися. Е, так, чути мене?
Та, чути, добре чути.
Е, домовитися з виконавчими органами по е, переселенню в новий ринок, і прийшли, що їх починають е, виганяти звідси, з старого місця. Е, Хто не погодиться на умови міста, того, е, в- того виганяють з ринку е, цього і не да- не дають з нового року вже здійснювати торгівлю. Тому, якщо можна, давайте доручення дамо виконав... ну, Євгену Бойко, я так розумію, він курує це питання, е, щоб вони утрималися від таких дій, які зараз людей виженуть е, в січні місяці на вулицю і не зможуть вони годувати свої сім'ї.
Давай ми дамо Свистун доручення, тому що це неформально Бойко курує, тому що Бойка трошки посада не відповідає.
Я думаю, що...
Реально цей блок економічний, це є Свистун. І це вони а їм там нарахували по тисячі шістсот гривень за метр, чи тисячу п'ятсот.
Так. Мгм.
Давай дамо профільному заступнику доручення, Розібратися, аб- ну, взагалі Москаленку можемо дати доручення, або, або, або Свистун.
Давайте Свистун.
Я би говорила,
Але цю частині е, підприємців підходять, так? А частині ні.
Нікому не підходить. Це просто для історії для лохів. Зробили, блін, е, комунальне підприємство, яке називається
Ну як?
та ми ж їздили, ми
«Базар».
Ну, я бачу це.
І все, і ми вже зробили структуру, де буде хтось гарно, добре їсти, розумієш?
їздили туди, да.
А люди кажуть, дайте нам, будь ласка, це в управління, ми собі розберемося, кому платити, скільки платити і так далі. Ви ж там хотіли нас спасти?
Ну так, каже, дайте нам, дайте нам
Ну спасіть нас.
Дивіться, а комерційний ринок, пропозиція ринку загалом оренди, вона
суму оренди і все.
Вони готові, вони готові брати в оренду, але їм просто її.
відповідає тій, що... Ну, але вона відповідає тій, що місто пропонує, чи вона не гірша?
Ні, вона не відповідає. Поруч стоїть супермаркет з нормальними стінами, з нормальним заїздом, і там ціна дешевша.
І там менша ціна.
Тому що в нас все, що ми, що, що ми робимо своїми кривими ручками, воно дорожче і неефективне.
Тобто е, людей виганяють, це означає, що вони не погоджуються тільки на пропозицію, цінову.
Вони, дивись, питання, ні, не питання в ціновій пропозиції.
Ну, ви каже, виганяють.
Мова йде про те, що вони не хочуть, вони хочуть самі управляти, щоб їм не створювали комунальне підприємство, яке ними буде управляти. Вони хочуть, вони кажуть, ми самі зробимо меблі, нам не потрібно робити для нас меблі.
Ми самоврядні. Так, там, там впирається, чому?
Ми
Бо ми вам зробимо дорогі меблі. Вони кажуть, нам не треба таких меблів. У нас є,
дайте нам.
я салом, а це шкарпетками. А ви нам хочете, ну, красиво зробити. Ну,
Тобто вони кажуть, ми зробимо в тому стилі, який ви хочете, але дайте нам можливість самим зробити так, як ми вважаємо, що воно має так бути. То, послухайте, я пропоную, я пропоную, зараз іде, зараз іде апаратна нарада.
Ну, але місто вклало туди гроші, то воно має вам брати якусь участь в управлінні. Спільно.
Можливо, бо ми попросили пана Бойка щось пояснити.
Та
та ми ж може на
А яка сума інвестицій міста в цей
сто відсотків.
Ми зараз
ринок?
Та нема там інвестицій міста ноль.
можемо піти на апаратну, ми можемо зараз піти на апаратну нараду.
Вони нагнули глобус, блін, глобус побудували за безкоштовно.
Підемо на апаратну?
Йдемо на правду.
Добре. Тоді наразі ми завершуємо, е, порядок денний вичерпаний. Шановні колеги, е, з прийдешнім, хай наступний рік буде переможним, мирним, і щоб ми мали можливість більше уваги приділяти розвитку міста і е, якимось більш гуманітарним напрямкам, і, і, і мати можливість, знаєте, якось трошки, трошки душевно відпочити, бо я розумію, наскільки складно всім на війні, тим, в кого родина на війні, тим, в кого хто вже ніколи не повернеться, хочеться, хочеться трошки більше спокою. Всіх з прийдешнім вітаю і до зустрічі наступного року.
Дякую.